Всім привіт! В продажі Volkswagen Golf чотири. Машина свіжопригнана з Німеччини, вже розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль в гарному стані, по кузову без нюансів, без корозії. Авто на автоматичній коробці передач. Ззаді присутній фаркоп, камера заднього виду. Салон в збереженому стані. Все ціле, охайне. Присутні килимки, стеля чистенька, ціленька, не провисша. Карти також. По комплектації задні та передні склопідйомники, регулювання дзеркал, сенсорна магнітола, кондиціонер, автоматична коробка, механічний ручник, підлокотник, все працює. Двигун працює чітко, оберти не плавають, стан керма. Автомат працює ідеально. Ручник також працює. Заглянемо під капот. Щупа не сапунить. Кришечку притягує. Автомобіль в гарному стані. Технічно все добре. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Усім гарного дня та мирного неба.